Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в місті Бірчінгтон на пляжі Міні-Бейс. І тут у них, що ми помітили, є такий басейн. Коли море підходить, воно наповнює цей басейн водою. І я знаю, що є навіть графік, коли заходить вода і коли вона відходить. І ось це, це тут пляж не дуже, тут каміння. І оце все водорослі. А отам далі, там пісочок. Трохи водорослі теж є, але не так, як тут. Тут дуже багато. І отут такий пляж для діточок. Супер, воно вони там ходять. Я думаю, що це останні дні такої теплої погоди. Ми вирішили скористатися. Отакий от пляж. Супер. Для діточок тут погуляти. І водичка дуже тепла сьогодні, дуже тепла. І що найголовніше, що тут ось парковка уздовж е, берегу, і вона безкоштовна. <laughs> Це, я думаю, найголовніше. Тож пройдемося трошки по набережній, подивимось, як тут. <laughs> Собачка попу в воду поклала і лежить. А отут будиночки стоять на пляжі, тут і з іншого боку теж. Такий будиночок, там два на два метри, сорок тисяч фунтів коштує. Дехто намагається туди втулити кровать, але то дуже важко. Дачі такі <laughs> у англійців. То це, я думаю, так, для тих, хто не дуже має багато коштів. Я думаю, що тут і риба, може, є. Але тут було дуже багато. Ми на, на минулому тижні були тут. Да, минулого тижня. І було дуже багато води. Я думаю, що від цього басейну десь ще два метри. Майже хвилі виходили за берег. Якщо я знайду, може, відео є якесь, покажу. Чайки, воно, гріються.
Народ гуляє, ракушки збирають. Щойно бачила, ми гуляли там, пішли до, до моря туди, гуляли там. І чоловік копав пісок, діставав тут такі черв'яки. Такі черв'яки страшні, такі у воді живуть у піску. І він викопував тих черв'яків. То ми в нього запитали, каже, що вони а, ловлять рибу на них. Отако. Да. Ми викапуємо десь в огородах, а вони сюди на море приходять, викапують черв'яків для риболовлі. Отак. Тут, я думаю, це як захист тут стоїть від води. Таке каміння. Бо вода, може, піднімалась раніше, але, думаю, зараз не піднімається до такого рівня. Да, все змінюється. Водичка дуже чиста, дуже. Ну, ходять пташечки, ловлять рибок або когось там вилавлюють. Водичка. І дуже тепло. Дуже. На сьогодні двадцять шість двадцять сім градусів. Ну, вода супер. Я думаю, що десь така ж сама температура. Заходиш в воду і не відчуваєш, що, що ти зайшов в воду. Як те ж саме температура. Мені здається, що це вперше я відчула, що таке тепле море. Завжди воно холодне. Воно, бачу, щось там у воді плаває. <laughs> Це як, ой, як їх називають, я не знаю, як їх називають. Ну, <laughs> вони як качка, як їх називають? Забула назву.
Вона ниряє, рибку ловить. <laughs> Собака налякала, прийшла. Але вона не відлітає, просто тікає. Знов ниряє. <laughs> Собаки дуже цікаво. Друзі, хочу показати, як раніше робили вихід з набережної. Ось це море, да, але воно відійшло і тут водорослі. А ось о, прохід. Воно як наче безкінечний. Оце якість, я розумію. Оце, да? Зробили таку стіну. І глибина яка, нічого собі. І тут їх декілька таких, щоб можна було спуститися або піднятися. Дуже потужно. Ось іще один. Але не впевнена, що тут є якийсь прохід. А ні. Нічого. Ось тут щось. А, море, можливо, сюди аж доходило. І тут ось сходи. І он прохід, але вони його заблокували. Такі скелі тут, що тут можна жити в них. Там така глибина.
Там, скоріш за все, може, і живуть наверху будинки стоять. Воно як будинок стояв прям, прям, прям на море. Зараз трошки підійду. Вон. Ну як це? Oh my goodness. То прям нирять можна було, мабуть, з вікна у воду. Розвалюється все. Щось там попідпирали його. Воно, балки там всередині. Сонце дуже тут. Заховаюсь трошки. Воно. І там балками все попідпирали. Це якийсь раритет, а не будинок. Воно там пташечки живуть. Да. <laughs> Пташечки ховаються. Будинок для пташок. То не труба. То там як якесь, не знаю, пространство. На що воно, не знаю. Воно старі забори з кущами. Дивлюся, що воно не має такої набережної, щоб пройтися. А тут воно є пляж, що ми знайшли. Ми сюди ніколи не, не, не доходили. Ну, тут цілий пляж. Такий, правда, в водорослях. Але тут, я думаю, пляж тільки коли отак море відходить. Там можна посидіти і до моря йти трохи. От. Пісочок так тут непогано. Добре. Воно як люди зробили. Вон будинок у них прям на березі, скажімо, і вони зробили там наче як е- скляний, така скляна огорожа і як вікно, воно металевий ролет. Хм. Супер, хто що хоче, те й робить. Але я думаю, що На таке дуже треба дозвіл, щоб таке зробити. Воно ще один скляний балкон, щоб вітер не дуже дув. Супер. Камери, бо там можна піднятись, то може потім, а вон камера. Не знаю, чи видно там камеру вам. Воно камера посередині. Отак. Тут дуже шикарні будинки на набережній. Але ми трохи задалеко вийшли наверх. Дуже є шикарні. Я думаю, що такі будинки десь, може, шість кімнат, п'ять, отак на набережній, коштують десь пару мільйонів або і більше. Залежить від того, який оце дуже старий будинок. Його трошки таке Його трошки оновили, вікна поміняли, але так все ззовні залишили старе. Трошки тільки підфарбували. Це вже нове. Тут видно все і криша, і а, цей, все нове повністю. Але там ще йде ремонт, може ніхто й не живе. Схоже, що не живуть, бо багато вікон закрито. Отак, друзі. І ось море. Виходиш і йдеш на пляж. Що мені тут подобається, тут всюди лавочки стоять. Майже отак на всіх пляжах є лавочки, де ти можеш посидіти, відпочити. І є е, мусорки, де по, по дорозі так гуляєш. Добре теж, що не, нічого так не валяється на, на дорозі. Вже чисто. Але це не всюди так. Багато де, але не всюди. Ну, так от. Тож, друзі, дякуємо, що дивилися нас. І до нових зустрічей. Па-па. І от такі, е, воно виглядає як зупинка, але от там з усіх боків ти можеш сидіти, такий будиночок. То від вітру, коли вітер, то дуже добре ховатися. Теж, отак, таке містечко. Футбольне поле, паркінг і за паркінгом море.